Друзі, вітаю! Гарні новини із Харківщини. Третя штурмова пішла в атаку, в контрнаступ і вже просунулися вглиб фронту на два, деякі ЗМІ пишуть і два з половиною кілометри. Росіяни тим часом намагаються шпигувати біля атомних станцій Німеччини, і це не скиглення Путіна, що Україна обстріляла. Вони орланами з моря запускали дрони, літали навколо заморожених станцій в, Б... не в Берліні, в Німеччині. Ну і горить в порту Кавказ топливо, баржа тоне, росіяни плачуть і паніка, тому що чекають дуже велику кризу з паливом, тому що затопили одну з тих барж, яка постійно плавала дуже-дуже довго, єдина, одна з небагатьох, і, власне, це дуже потужний удар якраз таки по забезпеченню тимчасово окупованого Криму російським паливом. Давайте це проаналізуємо. Зрозуміло, що почнемо з прекрасних новин із Харківщини і далі все розкладемо по поличках. Але дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Ми йдемо до п'ятисот тисяч, а половина з вас дивиться все ще не підписані. Для кого я тут в кінці кінців стараюсь. Друге, для кого ми всі разом стараємося, це наші військові, і ми з вами купуємо три дрони, два мільйони, щоб зробити пожежу на одному з російських ен пе зе. Не буду казати на якому, але гурівці, яким ми допомагаємо це все зробити, точно знають і прекрасно вміють знищувати ці російські бази. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень буде ідеальна історія, щоб прикрасити цей прекрасний вечір, тому що дійсно він наповнений гарними новинами. Донат, підписка, поїхали. Третя штурмова бригада повідомила, що на Харківщині просунулася вглиб фронту майже на два кілометри, передає Українська правда. Третя штурмова наступає на Харківщині, кажуть, що повертаємо наші території. Внаслідок контратакувальних дій бригада взяла під контроль батальйонний район оборони окупантів. Ворожі е, взводні, ротні, опорні пункти та просунулися у глиб фронту на майже два кілометри квадратних. Співвідношення сил на полі бою два з половиною до одного на користь ворога, плюс ворожі сили підтримки. За словами керівника бригади Андрія Білецького, головна задача операції – збити наступальний потенціал двадцятої армії Російської Федерації виконана. Бригаді кажуть, що за чотири дні у живій силі ворог втратив три сотні особового складу, а значну кількість техніки і озброєння розбито або уражено. Штурмові дії відвели удар ворога в напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту у сумах, е, у смугах сусідніх бригад. Зараз окупанти посилюють застосування авіації, ер ес зе ве і далекобійну артилерію. Е, дуже важливо розуміти, що Це надзвичайно складні бої, дійсно вони йдуть практично один проти трьох, але дуже круте планування, дуже героїчні бійці, ну і зрозуміло, що генії тактики та стратегії якраз зійшлися на нашій стороні і зараз планують ось такі речі. І насправді це ще все покладіть на Курську область, покладіть на палаючі російські ен пе зе, покладіть на палаючі аеродроми, вчорашній обстріл Кремля. Дійсно, Україна зараз вражає Росію, причому вражає з дуже позитивної сторони. Вони точно будуть гордитись такими сусідами і точно пожалкують, що на нас напали. Дійсно, Україна зараз включила подвійну швидкість і знищує ворога всюди, де тільки може. Насправді, така операція, вона допомагає Україні відтягнути сили від багатьох населених пунктів, посилити наші позиції, а це значить, що третій штурмовій і іншим бригадам, які на полі бою, в цей критичний час треба дуже сильно допомагати. І це якраз таки надзвичайно важлива річ. Залізний паром із паливом, який загорівся в проросійському порту Кавказ, я вам говорив сьогодні і в шорці, і були ще відео, що З С У його вразили, Краснодарський край сьогодні палав красиво кольорами Збройних сил. От, і це якраз таки той паром, який возив до Криму і не боявся ніяких санкцій, хизувався, що в нього все добре. От, мав е, конротрейдер, от, але на ньому перебувало ще тридцять цистерн із паливом, всі вони красиво загорілися, а потім бідолаха паром не витримав, це залізнодорожний паром, і пішов на дно. І тепер він не тільки горить, але й тоне. Ось виконує такі дві дії одночасно. А не Путін дві дії одночасно виконувати не може. От, але німці почали скаржитись на Росію і розслідують можливу причетність до прильоту дронів на місцеву атомну електростанцію. Про це пише Більд. Прокуратура міста Фленсбург, що на півночі Німеччини, розслідує інцидент із прильотом російських Б П Л А на атомну електростанцію. Підозрюють, що це були орлани, які можуть летіти зі швидкістю сто кілометрів і на відстань до п'ятисот кілометрів. Розвідувальні дрони. От, за інформацією видання, принаймні з восьмого серпня у Фленсбурзі фіксували проліт дронів на високій швидкості над зоною, де розташовані зупинена атомна електростанція, термінал скрапленого природного газу та хімічні заводи. Одним словом, Росія вишукує територію, де можна було б атакувати або зробити якусь певну диверсію. Безпілотник Помітили в небі над Д С пізно ввечері і двадцятого серпня. Тобто виродки щось намагаються винюхати на території нашого одного з стратегічних союзників. До речі, Шольц сьогодні сказав, Німеччина допомагала Україні найбільше, Німеччина і надалі буде допомагати Україні найбільше. У внутрішньому звіті поліції стверджувалось, що безпольотну зону було порушено кілька разів. Останній інцидент з дронами стався сьогодні, після чого поліція Шлезвіг, федеральна земля, де розташоване місто, привела в бойову готовність частину співробітників. За попередньою інформацією спецслужб, дрони над Фленсбургом можуть запускати російські агенти із суден у Північному морі. Ну і теж підтверджують, що це можуть бути орлани. Справа вже пішла в прокуратуру. Старший прокурор підтвердив Більд, що ведеться попереднє розслідування за підозрою в агентурній діяльності з метою саботажу у зв'язку з неодноразовими польотами безпілотників над найважливішими об'єктами інфраструктури. За останні місяці Німеччина не раз повідомлялась про спроби диверсій на об'єктах інфраструктури. Ви знаєте, що Росія і в Польщі намагалася торгові склади і торгові центри підпалювати, і фабрики, особливо небезпечну хімію, і в Німеччині, і в багатьох інших європейських країнах. Це такі спроби терористичного залякування. Росія дійсно хоче продемонструвати їм, що можуть їх залякувати, можуть тероризувати, чим самим намагається впливати, наприклад, на їхні вибори. Для Росії надзвичайно важливо сіяти хаос, щоб росли рейтинги ультрарадикалів, правих, лівих, неважливо. Головне, щоб проросійських. Вони тоді виходять і дають суперпрості рішення, мовляв, треба просто домовлятись із Путіним. От, ось це якраз те, що зараз Росія намагається робити на німецькій території, але щось вийшло з-під контролю, тому що Росія не може тримати свої кордони, не може тримати лінію фронту і дійсно дуже круто рухаються сьогодні і Збройні сили, і Третя штурмова. Кожен на своєму напрямку, це і Курщина, і Харківщина, і намагається зупиняти на території Донбасу. Ес бе у працює, ГУР. Сьогодні ми бачимо дійсно максимальну включеність, і це не тільки через те, що завтра День прапора, післязавтра День Незалежності, а це через те, що Україна повертає свої землі і повертає свою територію. Ворог зникне, як роса на сонці. Це було написано в гімні, це відбувається і сьогодні. Тому попрошу кожного та кожну зробити донат на наш з вами збір. Ми більше ніж вісімсот, там вже під дев'ятсот тисяч. Рухаємося до двох мільйонів, і я більш ніж певний, що дуже швидко ми з вами разом цю історію закриємо. Е, підпишіться на канал, тут нам не два мільйони, ми йдемо до півмільйона, колись будемо йти до мільйона, але зараз наша проміжна ціль половинка, і це буде прекрасно. Чим нас буде більше, тим більші збори, тим краще ми зможемо це все і швидше упаковувати і допомагати нашим військовим. Плюс ми боремось з російською пропагандою.
Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і напишіть в коментарях слова підтримки для третьої штурмової. Гарного вечора. До зустрічі!